Так, ну і поки світла нема, я перед вимкненням залишила свою капусточку, щоб вона доходила в духовці. Зараз побачимо, що у нас з цього вийшло. Вистачило їй часу і температури чи не вистачило. Зараз ми це все побачимо. Їли колись печену капусту? Зараз я перевірю, чи вона вже, так сказати, в кондиції. Колись і бабуся, і мама робили. Ну, вони її робили. Бабуся то взагалі в печі пекла. Мама робила в духовці. Ех, ну майже, майже. Хотілося б взагалі, щоб вона була вся карамель. Ну, вона готова точно. Слухайте, вона ще доволі гаряча. Вона ще доволі гаряча. Якби вона ще трошки постояла, вона взагалі була б такого карамельного-карамельного кольору. Хоча вона уже класного кольору. Зараз її порізати на такі пелюстки, заправити олійкою, додати туди часничка. Ой, Боже, в мене вже слина тіче. Додати ще туди, якщо туди ще додати трішки соляного огірка, це просто бомба. Спробуйте, якщо ви ніколи не куштували печену капусту, дуже рекомендую. Це того варте, повірте.